Законопроект про множинне громадянство в Україні це тепер кінець Україні, чи навпаки продовження? От давайте розберемося, де правда чи ні, розповсюджуйте, бо фейків просто купа. Розказую правду, як воно є. Отже, новий закон 114, 69, 69, інтересно, да, так звучить. Значить, говорить про те, що тепер будь-хто в Україну може приїхати, отримати наше громадянство, купити землю. Україна буде розпродана всім у конець і так далі. Ну так оце російська пропаганда так каже. Купу блогерів підхватила це. Як це насправді? Отже, дивіться, понятно, що в Україні демографічна криза дуже велика, і це ще не кінець. Війни, Понял? не кінець війни. Отже, от дивіться, перше, про що ви взагалі не знаєте? Дуже багато закордонних військових, які все життя, Афган, Афганістан, Ірак, Іран, оці всі історії, які все життя воювали і далі хочуть воювати, вони ж зараз не можуть приїхати в Україну і воювати, де захищати нас. Ну, по-перше, бо Росія там разкудах, ми воюємо з Америкою, з Євросоюзом, з НАТО. Саме для цього. Щоб вони могли приїхати офіційно захищати Україну, а, працювати на Україну, а, військо бути і так далі. Їм потрібно видати паспорт, і тоді не буде. Путіна нічого не зможе сказати. Він скаже,